Отак. Ось так замерзла. Фенді, Фенді, стоять. Погуляла трішки. Холодно. Надо міховушку тобі шить. Поділилась Фендіною їжею. Сірий мотузує тільки так. А кинула пиріжечка, не дуже так, половинку з'їв. О, Фенді вже почула, немає твоєї їжі. Їсть сірий ось. Сірий. Да, не дивіться, не звертав уваги. І не мішайте мені їсти. Ми сьогодні готуємо вечерю. Картопля з курочкою, тут крило. І куча приправ, Віка говорить. І оце так. В духовку відправляємо. На скільки хвилин?
Десь на 40, а може й годину.
На 40, або може й годину. Ну і все. Дуже гарно, Віка каже, красиво. О. <laughs> І потім побачите, який у нас буде результат. Ой, тут така вкуснотіща, смакота пахне. Я хоч так зніму, зараз виключать світло, і ми, мабуть, не встигнемо. Дуже гарні вони тут і смачні будуть. На вечерю і на завтра лишиться.
Достаем наш сегодняшний ужин. Должно быть уже готово.
Ага, смакота буде. На кухні сьогодні вечерю готує Віка, я тільки картошку чистила.
Это бывает крайне редко. <laughs> Раз в неделю.
Ну, нічого. Коли є час. Так, ну і що тут?
Вроде готово. Можно насыпать.
Ну, ось така смакота сьогодні вийшла від кулінара мого онучечки. У нас уже все розтає. Ой, доброго ранку. Ідем, я тебе погодую. Ідем, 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 красунчик. А оце, бачиш, ось гречку не доїв. Зараз помию. Ходім, ходім.
Біжить, біжить, біжить. Біжить. Ой, давай, давай. Дивися, крила тобі дала. Трішечки крилишки там. Так, да. Їж. Ой. Що тут іще? Ось ще дивися. Бачиш, скільки я тобі дала? Це тобі Віка передала. Ага, іще єсть. Неудобно якось мені тобі тут доставати. На, може, лишиш? Так, а який там лишить? Все погризе. Та вже сніжок розтає. А ця красуня по грязюці. Ну, трішки погуляй. На дворі тепло, плюсова температура, все розтає, все біжить, тече. Погуляй трішечки, я піду Айки дам кісточку. Ой, а тут скользота. Щось не видно Айки. Ая. Аєчка, ти де? Айка. Мабуть, вольєр закрили. Так, немає. Мабуть, в вольєрі. Ну, згодом принесу. Немає Айки. Бачили, яка в нього там он будка. А ззаді оце вольєр там он накритий. Мабуть, там. І щось не виглядає. Ну, ладно, пішла додому. Нема так нема. Потім принесу, коли буде лаяти. Він, ну, у нас тут громихало 4 рази так громнуло. А він боїться. Ото такий здоровий, а таке боїться. Чому я знаю, бо як молнія і потім грім, то він тікає і пригинається, і, ну, боїться. Ось така у нас зараз погода. З криш капає, а тут ще не зовсім розтає. Ну, пішли додому, ладно. А Фендюха вже хоче додому йти. Трішечки провітрились. О, йдемо додому.
Да, Фендюш? Я вже приготувала пісок, отут стоїть. І в віранді, і тут, щоб не впасти, коли виходить. Да? Пішли додому. Ну, пішли лапки мить, пішли додому, красуня. Треба одягатись, треба щось тобі шити. Спроба номер 2. Погодувати трішки Аєчку. Ти де був, Айка? Я до тебе приходила, а тебе не було. Привіт. Красунчик, на кого ти лаяв? На кого ти лаяв? Зараз я тобі дам їди, щоб ти не лаяв. На кого ти лаяв? Ой, держи. Держи. І ще. І куди ти пішов? Вон там. Айка, мені холодно. Іди бери ще. Ая. На. Ну, ну. Отак. Мене по пальчиках тільки не бери. Десь він там. Не знаю, буде видно. Буде. Отам. Ну, зараз я йому ще дам. Айка, кушай, кушай. Хороший. Ось такий у нас вечір сьогодні. З 9 ранку, як бабахнуло і не стало світла. І оце цілий день холодно. Говорила вже, що у мене котел з електрозапалювачем і холодно, звичайно, газ іде тільки до газової плитки, а котел не працює. І я зараз грію в ковшику водичку і в бутилку налью. Положу собі в ліжко, тому що дуже холодно. І оце я так мила посуд після вечері, позапалювала свічки і нагріла воду, як у бабушки раніше в селі гріли, мили, потім перемивали, полоскали. Так і я сьогодні. Добре, що я сьогодні вдень приготувала обід, і ввечері не треба було нічого робити. З одною свічкою дуже темно, то я іще й оці лампадочки запалила.
Ну, такий у нас вечір. Навряд чи ми одержимо світло сьогодні, тому що Вікуля сказала, що ні в Дніпрі, ні у нас немає. Не знаю, немає зв'язку навіть. І у мене вже тут павербанк теж я зарядила і вже майже лишилося 50%. І зв'язку зовсім немає. Так що ні подивитись, ні почути. Ну, ось так живемо зараз. Ну, але це можна пережити, аби вже був скоріше мир. Так, свічкою йду в спальню. Тут у мене лампадочка горить одна, ті дві я тут затушила. І ось так. Фенді пішла до Віки на другий поверх. Ну, а я в ліжко і під одіяло. Хоч і дуже рано, я не читаю книжки, очі болять, та і вже нема чого й читати. Ну, ось так. Поставила трішки, хай погорять, а потім затушу і буду спати, а що робити? Сьогодні субота, 17 грудня. Я починала своє відео в четвер, 15-го утром. Але в нас пропало світло, і коли воно з'явиться, не знаю. І коли я викладу відео, не знаю. Трішечки підзарядили в машині телефон, але зв'язку ні з ким і ні з чим немає. Зараз йде дощ ось такий у нас, поналивало. І слава Богу, що у нас плюсова температура. Зараз плюс 10. Приходила Наталя, я її оце провела. І думаю, зніму трішки відео, що я поки що не можу викласти нічого. Все забрала з холодильника, виставила в веранду. Тут трішки холодніше, але м'ясо в морозильці ще не розтало. Це з вчорашнього дня з 9 ранку у нас немає світла і немає зв'язку. Це я те, що в мене там в холодильнику зберігалось, виставила В віранду. А люди в гаражі вже по декілька місяців держать їду. І так що, ну, не знаю, коли з'явиться це світло. Понабирала води і так обігріваю. Кухня тут на самий мінімум, але вже закипіло. З кухні йде тепло в спальню, залу закрила, на другий поверх закрила, вона туди не достає це тепло. От, і там трішки тепліше, Віка сказала. Зранку зварила гречку, думаю, а вдруг і газу не стане. І зараз що я роблю, як уже полежать хочеться, розморажую м'ясо, ось це фенді буде. І хочу показати, в мене є так, може комусь пригодиться. Вчора з вечора мила при свічках посуд. Ось така є у мене бутилка. Ну, я думаю, у кожної хазяйки таке має бути. От. І вона вже в мене декілька років оця. Я її не міняю. Десь є ще й новенька, коли прибиралися у квартирі сина, то десь я її, а може я там і викинула, не знаю. Це для чого? Сюди можна залити кип'яток. Кип'яток і оце брати собі і обігріватися от такою бутилкою. Чому? Да, зараз скажуть, можна грілку. Ми скільки не купували, там, де закручується оця вверху, обходиться, вода протікає або лопається. Ну, не качественні. Що в мене тут іще є? Це в мене з чаю. Я його буду використовувати як добриво. Ну, додаватиму в землю, коли буду садити, якщо будемо садити. І отак я збираю, воно підсихає тут. Всі, хто приходить, і я, всі п'ємо чаї. І оце почала збирати. Забула вже цю систему. Та я ж чаї п'ю такі, що сама зробила. А це гості, Віка п'є. Ну, інколи я теж п'ю. Не буду говорити, що я не п'ю, я інколи теж п'ю. Особливо з бергамотом. І там іще додають гранату, то мені той чай дуже подобається. Ну і зараз я наберу свою грілку.
Оце я налила сюди кип'яток. І зараз це наволочка, але вона була призначена для електрогрілки. Вона зіпсувалася, наволочку я лишила. І зараз сюди засуну. І оце, як з вечора робиш, то до ранку тепле. Так що можна так обігрітися. А сьогодні субота. Ну, нічого, витерпимо. Ось красуня навіть не сховалася. Ну, я ж говорю, зараз плюс 17 уже піднялося. І в ліжко і під одіяло. Треба щось почитати. Ой, не знаю, буду я ще знімати чи не буду, тому що може закінчиться зарядка. А зв'язку немає зовсім. Не можеш ні позвонити нікому, ні, абсолютно. Да, Фендюш? Ну, там чути сусідського айку, хтось пройшовся по дощику. Ну, а ми не будемо виходити, будемо вдома. У нас на кінець-то дали світло і в першу чергу годую Фенді, нагріла їй в мікроволновки. Ну, слава Богу. По часі зараз 15:30 вечора. Ну, десь в 15, мабуть, включили. Точно не скажу, не звернула уваги. Їж, їж. Ось так. Без світла дуже важко.